Діти змалку прагнуть дізнатися більше про світ дорослих, зокрема про те, чим займаються їхні батьки. Саме тато і мама – перші авторитети, на яких малюк орієнтується у виборі цінностей, інтересів та моделів поведінки. Тому дуже важливо розповідати дитині про свою професію просто, цікаво та з любов'ю. Почніть з того, щоб пояснити, що ви робите на роботі. Уникайте складних термінів, говоріть зрозумілою для дитини мови. Наприклад, я допомагаю людям, коли вони хворіють. Я готую їжу для інших. Я будую будинки, де житимуть родини. Варто розповісти, для чого потрібна ваша праця, кому вона приносить користь. Це допоможе дитині усвідомити важливість різних професій та формувати повагу до праці загалом. Підкріплюйте свої розповіді фотографіями, малюнками, предметами, які ви використовуєте на роботі. Якщо є можливість, покажіть дитині своє робоче місце або організуйте екскурсію навіть у вигляді гри чи уявної подорожі. Дітям подобається грати в роботу батьків, тому запропонуйте відповідні ігри у лікаря, у водія, у вчителя тощо. Це допоможе краще зрозуміти суть професії та водночас розвине мовлення, мислення і фантазію. Не забувайте відповідати на запитання дитини, заохочуйте її до розповіді. А як ти думаєш, що ще робить тато на роботі? Кому потрібна мамина професія? Таке спілкування сприяє зближенню довіри і допомагає дитині краще орієнтуватися в світі дорослих. Пам'ятайте, щире і позитивне ставлення до своєї справи – найкращий приклад для дитини.